Срочно слив оновлення Чікенган. Всім привіт! І сьогодні я буду показувати сливи оновлення Чікенган. Вибачте за поганий Виріз картинки, але це нові колеса.
Перший слив.
Другий слив. Це нова карта. Я думаю, ця карта буде називатися Розруха. Це секретне місце. Третій слив. Це всі нові машини. Це не нові сливи. Коротше, всім пока.